Арда Туран дав свій коментар про майбутній матч Шахтаря у Єврокубках. Колишній нападник Роми і Баварії вийшов із заявою щодо Артема Довбика. Колишній гравець Шахтаря розповів, як погано йому жилось в Україні за час перебування в команді. Молодий українець знову феєрить в матчах за нову команду в Німеччині. Головні трансферні новини України. Якого українця турецький клуб готовий продати вже у це трансферне вікно? Чи покине Олександр Зінченко Арсенал уже цього літа? А також, яких трьох гравців Арда Туран проганяє з команди? Арда Туран дав свій коментар про майбутній матч з Ільвесом та відповів, який Шахтар він хоче бачити протягом цього сезону.
Вірю, що ми діятимемо добре і потужно, будемо володіти м'ячем, гратимемо як Шахтар, гратимемо на чужій половині поля. Ви побачите команду, що реагує на кожен м'яч і віддається повністю для перемоги. Ми ніколи не відступимо, тож будемо максимально готові за п'ять днів. Я дуже довіряю своїм футболістам, бачу вогонь у їхніх очах. Зіграємо запально і пристрасно, заявив Туран.
сімнадцятирічний український нападник Артем Степанов продовжує демонструвати свій потенціал в Німеччині. У контрольному поєдинку, що завершився розгромною перемогою сім два, Артем Степанов з'явився у стартовому складі та відзначився двома забитими м'ячами. Нагадаю, що Артем грає за Нюрнберг на правах оренди з леверкузенського Байера. Ваша підтримка – це головна мотивація робити для вас нові випуски. Тож, якщо подобається відео, лайк, підписка і ми продовжуємо. Центральний захисник Твенте Став Лемкін пригадав свій досвід життя в Україні під час виступів за Шахтар.
Після того, що я пережив в Україні, Енсхеде здається раєм. Я сказав собі, куди б я не потрапив, там не може бути гірше, ніж тоді в Україні. Навіть якщо ви відправите мене в холодне селище в Німеччині, це буде для мене розкішшю. Там щомісяця, кожного понеділка лунали повітряні сирени. Спочатку це мене дуже лякало. І так, зараз безпека для мене дуже важлива, заявив Лемкін. Загалом на рахунку Лемкіна п'ять матчів у складі «Шахтаря».
Колишній нападник Роми та Мюнхенської Баварії Руджєро Ріццителі поділився думкою про Артема Довбика, який з літа дві тисячі двадцять четвертого року захищає кольори італійського клубу. Екс-форвард не приховував критики, він відкрито заявив, що йому не подобається у грі українця. Більше того, Ріццителі навіть запропонував заміну Довбику, назвавши серед можливих варіантів нападника Аталанти Джанлуку Скамаку.
Не можна критикувати його за голи, він їх забивав. Проблема в тому, що в багатьох іграх він здавався відсутнім, без злоби, не дуже залученим. Нападник у Ромі повинен тягнути за собою, а не залишатися осторонь. Я б, звичайно, дав йому ще один шанс, але потрібен хтось, хто може замінити його. Я б взяв Скамаку, він подорослішав, він римлянин, він знає середовище і він швидко повернеться, цитує Ріцителі італійський портал Tutto Mercato Web.
Також свій коментар дав Пруццо в прямому етері. Я хочу дати Ромі пораду. Візьміть Піо Еспозіто та залиште Довбика. Еспозіто незабаром стане найкращим італійським нападником, сказав Пруццо в ефірі Радіо Радіо.
Британський журналіст T B R Football Грем Бейлі оцінив шанси лондонського Арсеналу продати українського захисника Олександра Зінченка у літнє трансферне вікно. Головний кореспондент висловився щодо ймовірного відходу захисника з лондонського клубу. На його думку, канонірам доведеться прикласти максимум зусиль для трансферу українця, адже він має велику зарплатню і не кожен клуб готовий її заплатити.
Зінченко має потенційний інтерес звідусіль, але ситуація з ним складна, бо він отримує великі гроші, і саме тому його нелегко витягнути. Я думаю, що Арсеналу, можливо, доведеться підійти до його трансферу креативно, цитує Бейлі Арсенал Інсайдер.
У Туреччині можуть відбутись серйозні кадрові зміни. Трабзонспор готовий розпрощатись з українським вінгером Олександром Зубковим. За інформацією видання, клуб хоче виручити за гравця щонайменше десять мільйонів євро. У планах керівництва зміцнення складу одразу трьома новачками. Клуб шукає правого вінгера, центрального хавбека та футболіста, який зможе грати під нападником. Можливою заміною Зубкова називають чеха Вацлава Черни, який минулий сезон провів в оренді у Рейнджерс. До того ж, президент клубу Ертугрул Доган повідомив, що Трабзонспор вже отримав пропозиції на чотирьох гравців загальною сумою понад десять мільйонів євро. Серед них, за даними джерел, можуть бути й українці, зокрема Арсеній Батагов та Олександр Зубков. У донецькому «Шахтарі» готуються до кадрового оновлення. За інформацією видання, головний тренер команди Арда Туран не бачить у своїх планах трьох гравців – Івана Петряка, Віктора Корнієнка та Андрія Тотовицького. Наразі всі троє підтримують форму разом з командою Ю дев'ятнадцять. При цьому контракт Тотовицького вже завершився, але клуб дозволив йому тренуватись до моменту, поки він не знайде нову команду. Цікаво, що Петряк і Корнієнко раніше викликались до збірної України. Іван провів п'ять матчів у національній футболці, а Віктор відзначився одним голом у двох поєдинках за синьо-жовтих.
Tough and wanna hate this, I'll always show up.